Поки всі ніжаться під сонечком на морі, ми навпаки обираємо втечу від спеки в прохолодну Скандинавію.
Та диви, яка здорова.
А так як Норвегія – це суцільні гори, то ми любимо сюди повертатися влітку знову і знову. В цьому випуску буде менше фактів і історій, про це ви можете переглянути попередні випуски, але більше нашого реального життя. Найкрасивіші походи до льодовика і водоспадів, дослідження непопулярних диких маршрутів, як ми рятувались від шторму в горах. Ви чуєте, гримить ще досі.
Боже, яка катаклізм.
Плавання в крижаних фьордах, збирання ягід у лісі,
Ми знайшли суничку.
риболовля, 7-кілограмова рибина.